Протягом майже 2 місяців у школах Галицького району тривали ремонтні роботи, які традиційно проводяться кожного літа в рамках підготовки до нового навчального року. На сьогодні більшість шкіл уже готові до прийому учнів. Оновлено й по-сучасному виглядають не лише класні приміщення, але й пришкільні території. Активну допомогу у виконанні ремонтних робіт адміністраціям шкіл та місцевим громадам надавала районна влада. Деякі навчальні заклади, як, наприклад, Галицька загальноосвітня школа номер 1, також брали участь у реалізації окремих проєктів Організації Об'єднаних Націй та Євросоюзу.
Участь у спільному проєкті Євросоюзу та програмі розвитку ООН дала можливість адміністрації Галицької загальноосвітньої школи номер 1 розв'язати низку важливих проблем.
Галицька школа мала за честь взяти участь у проєкті програми розвитку Організації Об'єднаних Націй «Місцевий розвиток орієнтований на громаду». Цей проєкт є дуже масштабним. В нашому районі таких вже того року закінчено 8 мікропроєктних пропозицій. І завдяки цьому проєкту Галицька школа змогла замінити усі вікна на енергозберігаючі. Загальна сума тут пішла більше 180 тисяч гривень. Звичайно, цей проект ведеться із співфінансуванням. Свою частку внесла сюди як громада, так адміністрація, і обласна, і районна, і Євросоюз.
Реалізація проекту значно зменшила навантаження на міський та районний бюджети і дозволила зосередити кошти і зусилля на проведенні ремонту теплотраси, а також значною мірою профінансованій спонсорами реконструкції прилеглої до школи території. Ці роботи наближаються до завершення, тож директор навчального закладу з полегшенням підбиває підсумки уже проведеного ремонту у приміщенні школи.
Зокрема, завдяки допомозі батьків, а також підприємців міста Галича, проведено ремонт всіх класних приміщень, проведено частковий ремонт входу до школи, капітальний ремонт одного туалету внутрішнього. Також, дякуючи адміністрації, районній державній адміністрації, дякуючи начальнику відділу освіти, зокрема і Григорію Михайловичу Івасишину, і Матію Василю Володимировичу, завдяки її допомозі нам виділені кошти на ремонт внутрішнього туалету, і ми зараз його завершуємо вже його капітальний ремонт.
Найближчими днями буде завершено роботи і на подвір'ї навчального закладу.